Доброго дня чи доброго часу доби, хто буде як дивитися це відео. Ми зараз знаходимося з вами на вході до так званого бомбосховища. Оце має бути бомбосховище, тут мають люди е- рятувати своє життя під час обстрілів. Наше місто уявляє сьогодні собою, е- власне, це бомбосховище.
Іване, можете пояснити, чому міський голова Борис Філатов судиться з керівником Дніпровської організації «Платформа Громадський контроль»? І чого на самого Бориса Філатова в суд подав головний лікар лікарні Мечникова?
Перше питання, про яке я хотів би розповісти, це історія з громадськими активістами, на яких подав до суду пан Філатов, наш міський голова. Є зараз судовий процес щодо голови громадської організації «Громадський контроль» Дениса Селіна. На нього подав до суду пан Філатов, нібито за те, що він розповсюдив дані, що він купив новий автомобіль. Пан Філатов сказав, що він його не купував. Пан Селін намагається знаходити аргументи у суді щодо даного процесу. У нас міська влада, тих людей, які ну, висловлюють іншу думку щодо подій і процесів, які відбуваються у місті, зокрема щодо процесів витрачання бюджетних коштів, ми всі це бачимо, то наша міська влада займається їх цькуванням, і, на жаль, я, я ставав е, об'єктом неодноразово цього цькування, е, розповсюджує щодо мене неправдивої інформації, і пан Селін також після того, як написав про цей автомобіль, він став об'єктом цькування з боку пропагандистських так званих видань, які фінансуються з бюджету. Для пана Філатова і його оточення останні вісім років, те, що він знаходиться при владі, ще займає свою посаду міського голови, став, ну, звичайним явищем. Ну, такого ніколи не було, таке не було прийнятним ніколи, а зараз воно є. Це неправильно, коли цькують людей, які мають просто іншу позицію. Системно цькують. І обвинувачують в тому, що вони хочуть нібито Філатова знести з посади. І от на цьому все це будується. Я вважаю, що тут трошки інша історія. Вона пов'язана взагалі з біографією і з життєвим шляхом, професійним шляхом пана Філатова і його оточення, зокрема його партнера найближчого пана Корбана, коли вони, так би мовити, не зовсім етично і іноді не зовсім коректно з точки зору права ставали власниками певного майна і грошей. От вони це робили, коли не були при владі, потім вони прийшли при владі, і зараз майже ця історія продовжується. І ті, хто про це розповідає, має, має ем, сміливість це робити, Вони стають об'єктом цькування цих видань. На жаль, це, ця історія, вона стосується не тільки активістів, вона стосується і навіть лікарів. От ми бачимо е, історію з головним лікарем лікарні імені Мечникова обласної, яка приймає е, тисячі, десь вже прийняла, мабуть, сотні тисяч е, поранених бійців. І зараз останні там три-чотири роки майже постійно е, на головного лікаря цієї лікарні і інших лікарів здійснюється тиск з, з боку цих видань чи не видань, телеканалу, там Дніпро ТВ, наприклад, на головного лікаря. Про нього постійно щось розповідають, і я, наскільки провіряв, аналізував, там більшість інформації взагалі немає підтверджень, доказів якихось, і ніхто навіть не переймається збором цих доказів. Ставав об'єктом, м'яко кажучи, критики, а фактично цькування не тільки так званих ЗМІ і так званих журналістів, які працюють за кошти міського бюджету в інтересах міської влади, пана Філатова, його оточення, але й самого пана Філатова на його сторінці, на його аккаунті у Фейсбуці. І от один з останніх випадків, коли просто пан Філатов почав писати, чи хтось той, той тут пише на його сторінці, на його аккаунті, образливі висловлювання щодо пана Риженка, прямі. Пан Риженко подав на нього на суду, і цей суд виграв, що доволі нечасто було, тому що у пана Філатова, як ми знаємо, багато можливостей. Багато хто навіть з суддів не хоче з ним, так би мовити, зв'язуватись, чи з правоохоронних органів, це ми, це ми бачимо, по тому, що скільки порушень фіксується, скільки ознак злочинів е- щодо витрачання бюджетних коштів і корупції у місті, які пов'язані безпосередньо з міською владою, але розслідування по цим справам не відбувається, а багато з цих справ, які доходять все ж таки до суду, у цьому суді, у цих судах, судових процесах, власне, і вмирають, так би мовити.
Ви у січні, а також нещодавно були у Зеленодольській громаді Дніпропетровської області, яка є територією можливих бойових дій з початку вторгнення Росії в Україну. Наскільки Зеленодольськ постраждав від обстрілів?
Ось, наприклад, Зеленодольськ, в якому я нещодавно побував, робив там репортаж е, про те, як він зараз живе. Зеленодольськ – це місто фактично на кордоні з Херсонською областю, в Криворізькому районі, е, біля колишнього Каховського водосховища. Була підірвана дамба у Каховці, воно зникло фактично. Уклад усіх населених пунктів, які знаходяться поряд, було порушено, економіку було порушено, Головна проблема, яка у Зеленодольську і навколишніх населених пунктах є, це вода. Питну воду завозять. З технічною водою навіть проблема. Сільське господарство майже перестало існувати. Мало того, що війна, багато що заміновано, та ще й відсутність води. І зараз там тягнуть, тягнуть водовод з Карачунівського водосховища біля Кривого Рогу, але мешканці не знають, наскільки цей водовод, він, до речі, дуже дорогий, наскільки вони, цей водовий, водовід забезпечить потреби мешканців повністю. І там ще Криворізька ТЕЦ, і її потреби в воді дуже великі, хоч там і цей, цей ставок відстійник, з якого беруть воду зараз, до речі, технічно для міста Зеленодольська та і для станції. І не вистачає станції вже води. Це проблема. У місті Зеленодольськ взагалі було зруйновано, за даними міської ради, сімдесят відсотків будівель. Зараз дев'яносто п'ять відсотків, як кажуть у мерії, будівель було відновлено, відремонтовано, це дуже добре. В основному за кошти наших партнерів, тому що бюджет невеликий. На жаль, існують руйнування, які ще е- з ними нічого не зробили. Е- це школи, ліцеї у селах поряд. Велика, Великій Костромці, наприклад, там зруйновано повністю школу, треба там біля сімдесяти мільйонів, щоб школу, ліцей, щоб фактично повністю від, відбудувати. Та? А там ще, до речі, були, була відбудова, була, була, були реконструкції під час, коли був Резніченко е, головою облдержадміністрації.
До тридцять першого січня чиновники подавали декларації про свої доходи у дві тисячі двадцять першому та дві тисячі двадцять другому роках. Ви читали, що там цікавого в тих деклараціях?
Історія е, з декларуванням. У нас, як ви знаєте, е, згідно до змін до законодавства про запобігання корупції, закону про запобігання корупції, зокрема, у, е, прийнято його було у е, жовтні місяці минулого року, і у нас було відновлено декларування. Ви знаєте, що там з початку вторгнення декларування було припинено, реєстр декларації було закрито, але ми ж бачимо взагалі всі ці корупційні скандали з тим, що представники влади на місцях продовжують збагачуватись, і не тільки представники влади, звідки ці кошти, коли люди фактично за свої кошти збирають там е, солдатів, щоб вони там воювали, немає коштів ні на дрони, ну, фактично за, за рахунок донатів цілі підрозділи існують, тому що коштів е, критично не вистачає. Ну, от пан Філатов, наприклад, от його декларація дуже цікава. Вона завжди була дуже цікавою. Він же там завжди заявляв, що він, він мільйонер. Ну, за декларацією не скажеш, що він там мільйонер, але у нього все в порядку. Я от подивився його останні декларації. Виявилося, що під час війни він знаходив час, наприклад, ще викладати в університеті митної справи і фінансів і в двадцять першому році, і, ті, і в двадцять другому році, під час війни, я так розумію, що і в двадцять третьому році, коли ми побачимо декларацію. Майно набуте їм, до речі, значна його частина, їм і дружиною цього майна, земельних ділянок, зокрема, набуте під час панування пана Януковича. Цікава Ситуація з е, його е, домоволодінням у місті Підгороднє. Ну, він там показував багато цей, цей будиночок, і, до речі, газета «Особи», «Ліца» тоді вона називалася. Ми про це робили репортажі, неодноразово писали про це ще тоді, коли я президентом був Янукович, як я вже казав, пан Філатов з ним дуже добре співіснував з його владою. Нам на цій ділянці побудований будинок. Дуже, дуже цікава відбулася подія під час президентства Порошенка, з яким пан Філатов теж дуже добре співпрацював. І от під час цього панування, коли Резніченко, це був така так звана перша каденція голови О Д А пана Резніченка, в оренду біля оцих от двох земельних ділянок, які належать пану Філатову, там є будиночки, да, його зятю, ну це чоловік його сестри рідної, да, за дев'ять тисяч гривень на рік обласна державна адміністрація дала в оренду ділянку двадцять дві тисячі квадратних метрів, два і два гектари. За таку ділянку, тоді, коли він її отримав, це, наскільки я пам'ятаю, дві тисячі вісімнадцятий рік, нібито для побудови комплексу сімейного відпочинку. Там, до речі, не можна, це не для приватної власності земля, для рекреаційного призначення земля. Він задекларував, що користується цією ділянкою. Там настільки велика забудована територія, а оце у декларації двадцять перший рік пан Філатов написав, що у грудні дві тисячі одинадцятого року його дружина і пан Молочков на ці будівлі, комплекс будівель, набули е, ну, влас, право власності. І оцінили його, ви просто, просто не розумієте. Там дві тисячі, вони сказали, квадратних метрів, дві тисячі двадцять шість квадратних метрів площа оцих будівель. І оцінили її буквально менше, ніж у двісті тисяч доларів. Там сто дев'яносто з чимось, чи там, ну, от, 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 от така, така схема. Якщо ви побачите, що там за комплекс будівель, ну, це просто якась, хто оцінював взагалі, хто давав таку оцінку, взагалі не зрозуміло. Але є те, що є. Є комплекс будівель, є пан Філатов, у якого багато автомобілів, земельних ділянок. І я вам скажу, що е, я ж постійно аналізую не тільки його декларацію, інших людей, і треба ще добре порахувати, чи вистачає взагалі цих коштів, які він отримує. Там від оренди. Оренда, до речі, він в оренди приміщення здає компанії Тріо. Наприклад, ТОВ Тріо. Да? До, це, до, до цього це була перша корпоративна група, де е, син його, де власник цих, це, це, цієї компанії, це син Його е, партнера, друга пана Корбана, який зараз перебуває за кордоном. Тут отака от, отака історія. Ну, взагалі при декларації що можна так загалом сказати? Е, їх треба вивчати, їх подали. Е, є дійсно ситуації, коли декларації не було подано своєчасно, і це ми вже будемо розбиратися потім, звертати на це увагу відповідних органів правоохоронних, НАЗК, зокрема, також, от, що вони з цим розбиралися. А щодо статків, треба, треба аналізувати. У нас, знаєте, ситуація така, що я там дивився, були декларації, де люди не вказували, де вони живуть, а в минулих деклараціях було це. У них зникали якісь гроші, а вони не показували, куди, куди вони зникали насправді, куди їх витратили. Чи навпаки, там вони не порахували, це в облраді такі історії зустрічаються. Чи взагалі вони б не, не, не зрозуміло, як порахували свої там ем, кошти грошові готівкові, там машини купували, а потім подивишся, порахуєш, так а на що вони, вони тоді, тоді жили, на які кошти, якщо вони все в машину вклали. Ну окей, будемо перевіряти, дивитись взагалі-то по всім цим питанням і людям. Так що до нових зустрічей, будемо е- працювати далі, показувати вам об'єктивну інформацію про те, що відбувається у місті, країні, е- з війною і з бюджетними витратами, витратами ваших податків. Дякую.